Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка, і сьогодні ми пропонуємо вашій увазі наш новий триколісний електровелосипед Tiras JOB DD. Це велосипед з додатковим сидінням, великою задньою корзиною та зручною підніжкою для ніг. Вантажопідйомність цього велосипеда 180 кг, тому він легко перевозить двох дорослих людей. А паски безпеки та зручні підлокотники роблять поїздки на цьому велосипеді безпечними для людей будь-якого віку. У велосипеда велика задня корзина, її розмір 310 мм на 550 на 750. Також в комплекті до електровелосипеда іде чехол із вологозахищеного матеріалу. У електровелосипеда два задніх редукторних мотор-колеса номінальною потужністю 500 Вт кожне, максимально 950 Вт кожне. Сумарно вони дають 1 кВт номінальної потужності і максимально 1900 Вт. Два синусних контролера 36 вольт 22 ампера та акумуляторна батарея знаходяться в залізному боксі позаду водія. В цьому велосипеді залізофосфатна акумуляторна батарея напругою 36 вольт ємністю 45 Ах. Такі акумулятори витримують більше 2000 циклів заряд-розряду до початку втрати їх початкової ємності та працюють при температурі навколишнього середовища від мінус 20 до плюс 60 градусів. Акумулятор керується платою Smart BMS. Це дає можливість мати режим активного балансування елементів струмом 400 мА, а також можливість реалізувати режим швидкої зарядки струмом до 40 А. Для цього на коробці з акумулятором вбудовано не тільки роз'єм для звичайної зарядки в 3 А, а також роз'єм для швидкої зарядки. Також зі сторони пасажира вбудовано USB роз'єм для зарядки вашого телефона. Велосипед вмикається за допомогою поворота ключа в замку запалювання на коробці ЗКБ. На правій частині керма є червоний перемикач, за допомогою якого можна обрати одну з трьох електронних швидкостей. Поряд знаходиться акселератор газу пелюсткового типу та перемикач, який вмикає режим 50% потужності. Червоний перемикач по центру керма вмикає та вимикає контролер, що дозволяє розділити поїздку як просто велосипед в режимі вимкнено, так і електровелосипед, якщо його увімкнути. Поряд знаходиться LCD-дисплей, який підключений до плати Smart BMS і відображає фактичну ємність акумулятора, поточну напругу і поточний споживаний струм. Також по центру вбудовано спеціальний розширювач, на якому встановлені велокомп'ютер на 15 функцій, держатель для смартфона, а також роз'єм для USB-зарядки з невеличким компасом. На лівій частині керма є кнопка круїз-контролю, яка дозволяє зафіксувати зручну швидкість та підтримувати її впродовж всієї поїздки. А поряд перемикач 3 в одному, який відповідає за систему сигналізації та освітлення цього електровелосипеда. Червоний перемикач вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються задні габарити та білі миготливі вогні в торцях керма. При перемиканні жовтого перемикача загораються задні миготливі жовті повороти, а також жовті вогні в торцях керма. При натисканні зеленої кнопки вмикається сигнал хорн. Поряд на кермі знаходиться жовта кнопка, яка вмикає режим аварійної сигналізації. При вмиканні цього режиму загораються задні миготливі жовті вогні, а також вогні в торцях керма. При натисканні на ручки гальм на кермі електровелосипеда загораються задні червоні стопи. Велосипед укомплектований системою ПАС, яка дозволяє вам вмикати обертання ваших тягових моторколес обертанням педалей. А тепер про механічні складові цього електровелосипеда. Рама стальна 17 дюймів. Передня вилка жорстка. Колеса передні 26 дюймів, задні 20 дюймів. Ободи алюмінієві подвійні посилені. Покришки з універсальним протектором. Гальма передні V-брейк, задні дискові механічні. Також у велосипеда є спеціальне стояночне гальмо, якщо треба залишити велосипед на деякий час в нерухомому стані. Під час тест-драйву велосипед показав дуже добрі динамічні параметри. Його максимальна швидкість була 33 км на годину. При такій швидкості він споживав струм 16 А та проїхав на одному заряді відстань у 93 км. В режимі зниженої передачі 50% потужності велосипед споживав струм 7 А. Його швидкість була 18 км на годину і проїхав він на одному заряді 116 км. При підйомі на гору швидкість велосипеда була 24 км на годину і він споживав струм 33 А. Це зручний, надійний та невибагливий в експлуатації велосипед. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт promel.com.ua або зателефонувати за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!